За аеророзвідкою було видно, як під'їжджав до нас Урал, ну, на відстані буквально чотири-п'ять кілометрів від наших позицій, прямо на асфальтній дорозі, і розгружалися як м'ясо з Урала піхота. Було чоловік п'ятдесят буквально. Ну, ми зразу зру-, вони були в чорній формі, і зразу зрозуміли, що це, напевно, штурм Z. Тому була пильність посилена, оскільки їм на себе насрать, вони будуть проривати, проривати нашу оборону. Тому і так ми це зрозуміли.
Ми по їхній же рації наводили по ним свою артилерію.
Да. Ну, коли ми захватили їхні радіостанції, то по перехватах було чітко зрозуміло, що вони бояться проривати наші позиції, нашу оборону, оскільки стоять наші підрозділи. Вони доповідали командирам, командири були недалеко від них, за цим всім спостерігали, і б-, було чути, наші хлопці прослуховували, як ми не можемо прорвати, оскільки там стоїть двадцять п'ята бригада. Все колективне озброєння в нас наведено, пристрілене, і також ми знаємо всі маршрути, якими вони будуть заздалегідь висуватися. Працюють наші оператори Б П Л А, також не тільки розвідку проводять, а й скидують на них скиди. Вони постійно чергують, як вдень, так і, е, в подальшому будемо працювати і вночі. Виганяємо свої всі вогневі засоби, наводимо колективну зброю, бойові машини піхоти, особовий сл-, особовий склад підіймаємо, і вони, е, відбивають наступ противника.
Командири бояться наших кулеметів, бо косять все підряд, коли штурмують їх. Бояться підняти голову. І ще у нас є такі ручні гранатомети невеличкі, сорокаміліметрові форти, то вони їх і взагалі бояться, вони не чують, як вони виходи. Ну, стріляє, а непонятно звідки стріляє. Тому так що насипаємо їм нормально.
Також є дуже багато втрат з бойової техніки неподалік від наших позицій, буквально метрів мішані танки, Б М П. Е, Були моменти, коли танки розвивалися, не мо-, не могли продовжувати рух. Наші оператори Б П Л А брали скиди, чіпляли воги кумулятивні, гранати ефки і скидували в люк механіка водія або навідника, і тому таким чином знищувалася техніка.
Знищувалась техніка.
Ну, для мене мотивація є, це насамперед, чим пошвидше, пошвидше перемогти в цій війні, Для особового складу також підтримую моральний дух, як і по радіостанціях на позиціях, що потрібно завершити це все, перемогти на нашому напрямку не такі сильні сили, оскільки ми їх постійно відбиваємо. Наші позиції, на яких ми зараз знаходимося, вони вже буквально більше, можна сказати, двох місяців приблизно. Тому, якщо нас не вибили, значить ми все, в принципі, робимо правильно, виконуємо ефективно бойове завдання.
Командир нас мотивує, і я то, так як я командир відділення, також мотивую своїх підлеглих. Кажу, що це наша робота, на ній, ну, ми мусимо її виконувати. З часом, я знаю, гартується такий дух у людей, що ну, вони всі розуміють, що їм це треба робити, що це, ну, це наша земля, її треба захищати і вибивати.
Обов'язково до нашої перемоги.
Поки війна не кінчиться. Вижити і перемогти.